Дівчата, для борщу це незамінна річ. Зараз розкажу чому і покажу. Варю борщ. Як варити борщ, усі знають, рецептів море, у кожного свій рецепт. Але зараз покажу, що я сюди кидаю. І якщо ви ще це не зробили, то зробіть. Кидаю я борщову приправу. Ви знаєте, це настільки незамінна річ і настільки вона смачна у борщі, що це просто супер. Просто, якщо ви її не закрили, то обов'язково закривайте і кидайте. Оце в мене, я півлітрові баночки закрила, я їх закрила сорок штук. Для борщу і даю, і своїй доньці даю. Ну просто тут буряк, цибуля, морква, томат, ну і спеції. Ну, прекрасна річ, тому закривайте, не треба нічого кришити. Бульйон зварився, картоплю вкинули, оцю приправу вкинули, борщову, і потім додали капусту, і нехай кипить. Подивіться, вона така апетитна, вона така пахуча. Тут і спеції, тут усе. І ви, борщ у вас просто сказка. Тому закривайте, якщо не закрили. Закривайте. Раджу всім, всім.